10-й епізод третього сезону став одним з найрейтинговіших в історії Ззовні і дав купу відповідей на питання, які люди ставили ще з початку серіалу. Однак разом з відповідями прийшли і нові питання, притому одразу стільки, щоб людям було цікаво чекати четвертий сезон півтора року. Давайте розбиратися, що нам розкрила остання серія та що це взагалі було. У 10-му епізоді усі персонажі почали різко спілкуватися між собою, чого не робили протягом усього сезону. Тут і Джим пішов до Джейда, і Еліс поговорив з Бойдом про Елджина, і навіть Сару одразу ж підключили до усього цього. Автори так швидко хочуть усе завершити, дати купу відповідей, щоб люди нарешті перестали писати їм сотні коментарів про те, що серіал не має сенсу, що місцями буквально аж смішно. Сценаристи нарешті розбирають увесь логічний ланцюжок, який тягнувся неймовірно довго, та відкидають одну теорію за одною. Автори наче прямо розмовляють з фанатами. Ця сцена – це ж просто усі ми.
Ви, бляха, могли просто мені сказати! Ні, я вже хворий від цього, я втомився, що мене дурять! Чуєте мене? Ніхто нічого не розуміє!
Джим так легко розгадує шифр цифр, що це аж смішно. Тобто ви 4 епізоди поспіль гаєте час, вбиваєте сеттінг пустими балачками, а потім даєте усе й одразу. Я розумію, що авторам потрібно було вразити глядачів. Навряд хтось за півроку згадає, що 6, 7, 8 та 9 епізоди мають найнижчий рейтинг шоу за увесь час. Усім запам'ятається вибуховий фінал, але до цього ми ще повернемось з усіма цими зливами у мережу так далі. Давайте розбирати ноти та скрипку. Чому не написати ноти замість цифр, запитаєте ви? Я не знаю, як сценаристи це вивернуть, але потім виявиться так, що у автора цього пляшкового дерева просто не було вибору, бо інакше це не пояснити. Питання у тому, чи усе тут йде за сценарієм, чи грала колись Міранда щось подібне на скрипці, і чи вона взагалі розклала папірці у пляшки, як думала Табіта. Мені здається, що подібне вже відбувалося, судячи зі слів чоловіка у жовтому про мелодію, але, можливо, не у попередньому циклі. Далі цікавими питаннями є те, чому до Джейда і Табіти вийшло 6 дітей, якщо на обряді їх 7. Тут відповідь проста, бо одна з дівчаток сидить у підземних печерах з монстрами, де ми її вже бачили раніше. Одночасно з цим відбуваються не менш цікаві події. Поки Бойд з Сарою катують Елджина, а Акоста хоче стати шерифом селища з монстрами, покинуті батьками діти Меттюзи сидять у кафе та мило спілкуються про подорожі у минуле. Ітан розповідає частину історії з книжки про переміщення у часі і пояснює Джулі, що вони можуть відбутися тільки назад. Нібито можна відвідувати тільки ті частини історії, які вже сталися, але змінити нічого неможливо. Проте Джулі, скоріше за все, у це не повірила. І далі ми бачимо, як вона вибігає до покинутого усіма Джима.
Перше, що вона каже, це те, що скоро щось станеться, і їм треба до міста. Скоріше за все, вона про затемнення, після якого усіх мешканців вбили у попередньому циклі, як розповідав Віктор. Але тут камера переходить на людину у жовтому з малюнку Міранди, і Джим вже нічого не чує. Він відштовхує Джулі, кажучи їй тікати. Їй, напевно, слід було підійти до порятунку батька по-інакшому, але вона, мабуть, не знала, як саме загине Джим. Замість того, щоб бігти до нього і казати йому тікати, їй слід було покликати на допомогу і втекти, він би погнався за нею без сумніву. Можливо, вона спробує це зробити за наступної спроби, якщо це, звісно, можливо. По-перше, мені чомусь здається, що ми ще не раз побачимо Джима у цьому серіалі, тому не сумуйте. Пам'ятайте, що він був у видінні Табіти і висів у маяку, а це точно щось значить. По-друге, людина у жовтому з'являється так само раптово, як і хлопчик у білому, а значить, вони пов'язані. Навряд, звичайно, це одна сутність, але все ж таки така теорія теж має право на існування на основі деталей малюнків Міранди. По-третє, цей чоловік зовсім не здивувався тому, що побачив Джулі. Чи знає він про її мандри, складно сказати, але навряд чи він її вб'є, бо прийшов саме за Джимом. І тут два питання: хто він взагалі такий та чому саме за Джимом? Чоловік у жовтому точно монстр, бо має величезну силу. І звичайно зараз у Тіктоці та звідусіль почнеться розповідь про те, що це доктор Мабузе, якого викликав Рендал, бо взяв реанімаційний прилад, на якому жовтим кольором загорівся напис. А ще раніше була картина з Мабузе у підвалі Міранди та напис у швидкій. Якщо ця теорія виявиться правдою, я буду дуже розчарованим, бо усе це якось на поверхні. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у теорію Мабузе. А ось чи могла саме мелодія, зіграна Джейдом, допомогти людині жовтому вийти з того місця, де він перебував, це звичайно важливе питання, бо Джим попереджав про те, що мелодію грати не варто. До речі, на Патреоні я вже розповідав, де людина у жовтому могла перебувати увесь цей час. Підписуйтесь, ставайте частиною спільноти, місця там залишилось небагато. Чому він намагався попередити саме Джима не рити яму, не шукати правду? Бо він точно знає усю історію, він розуміє, як має рухатись повтор усіх подій. Джим був аномалією, яка повела героїв не у той бік. Джим протягом серіалу давав відповіді, які давали людям надію, що б було, якби мелодію не зіграли у цей день. Чи можливо, що саме вона викликає затемнення та перезапуск циклу? Важливе питання наступних сезонів, чи знала майбутня Джулія, що Джима вб'є людина у жовтому, чи бачила його вперше, що буде з Джейдом та Табітою, і чи розкажуть вони комусь правду. Віктор багато разів говорив, що раніше Крістофер був кумедним і смішив людей. Але після того, як він побачив символ, він став одержимим, а потім злим. Міранда так його злякалась, що сховала Віктора та Елоїзу подалі. Джейд теж побачив символ і став одержимим. І питання у тому, чи стане він колись настільки жорстоким, що Табіті прийдеться ховати своїх дітей. Чи розгадка таємниці та Анкуї врятувала його від цієї долі.
Якщо Міранда мала двох дітей і Табіта теж, то чи було у інших її реінкарнацій теж по дві дитини? Віктор в останньому епізоді фактично підтвердив, що Елоїза жива. А оскільки вона існує, то чи можливо, що й Джулі не помре? І яка тоді в усьому цьому буде роль загиблого в дитинстві Томаса? Та є ще одне цікаве питання. І чи міг тоді у реальному світі минулого Джиму позвонити саме чоловіку жовтому? Бо Томас не міг вижити і приїхати у Фромвіль, бо це не відповідає канону історії двох персонажів Джейда та Табіти. Ким би не був чоловік у жовтому, він жахливий, і він перший явно розумний антагоніст цієї історії. Це була потужна кінцівка сезону, і вона створює основу для дійсно іншого четвертого сезону. Тепер, коли до Міранди і Джейда повернулися спогади, і, ймовірно, набагато більше знань про місто і його таємниці. Враховуючи видіння Табіти про маленьку дівчинку біля червоних каменів, можна припустити, що вони намагалися вирватися з усього цього протягом багатьох життів, можливо, протягом сотень років. Ми також знаємо, що спонукає Джулі повернутися до руїн і стати мандрівницею у часі, смерті її батька. А мені таки хочеться кричати в екран: прочитайте вже хтось цю книгу про Кроминокля, там є усі відповіді. На фоні головного откровення відбулася не менш цікава подія. Фатіма усе ж таки народила, Бойд став дідусем та навіть був присутній на пологах. Саме Бойд мав побачити народження Смайла, бо він же його ймовірно і вбив. Це усе дуже чудово, але нам так і не пояснили, хто ці монстри. Чому в печері їх було 12, як тих самих нот, і не було, наприклад, бабусі монстра чи інших. Фатіма під час пологів, видно, теж отримала якесь видіння чи щось по типу того, і прямо сказала, що саме ці печерні монстри пожертвували своїми дітьми заради вічного життя. Якщо це так, то чому Смайлі поводив себе як дитина, яка ніколи не бачила автобусу, хоча він вже існує століттями? Чому серед них знаходиться підліток, який вже точно не міг мати дітей? Чому вони одягнені у речі 30-х минулого сторіччя? І хлопчик у білому, до речі, одягнений так само. І чи відноситься жінка у кімоно до монстрів? Скоріше за все ні, бо вона виглядає навіть інакше від них самих, і саме вона віднесла яйце у печери, ніби підтвердивши те, що контракт між монстрами і якоюсь сутністю досі непорушний. Отже, вона або працює на когось, або теж була частиною того договору. У нас є концепція, яка стверджує, що час повторюється у нескінченному циклі, що одні й ті самі події будуть відбуватися точно так само знову і знову до нескінченності. Як тільки головні учасники цієї історії почали робити те, чого не робили у попередньому циклі, все почало змінюватись. Тут вам і зима, і хлопчик виріс, і персики скінчилися. Я думаю, що коли всі помирають, це перезапускає цикл, і саме цим буде займатися чоловік у жовтому. Віктор на початку 10-го епізоду сидів на каруселі з Генрі, як і хлопчик у білому після того, як усі померли. Це ж пряме знамення перезапуску. Начебто єдиний спосіб розірвати цикл – це змінити щось, наприклад, як вважає Табіта Міранда, врятувати дітей. Але це можна зробити, тільки повернувшись у минуле, чим і будуть займатися головні герої. Проте варто згадати, що минуле змінити не можна, як казав нам Ітан. Однак концепція однаково не сходиться, бо у нас є Віктор, якого чомусь ніхто не вбив, а значить, він пройшов вже два цикли. У нас є Генрі, який також пройшов два цикли, просто не знав про це. Врешті-решт, у нас є Елоїза, смерть якої Віктор не підтвердив, а на Патреоні я вже написав, де вона може бути. І у спільноті якраз обговорюємо фінал сезону. Приєднуйтесь. Дуже важливо розуміти, що саме побачила Фатіма, бо вона єдина, хто може пояснити, що дійсно сталося тоді. Бо особисто я не довіряю тій історії, яку навигадували для Джейда і Табіти у тіктоках та на Ютубі замість авторів шоу. Нам прямо не показали, що побачила Джейд та Табіта, але найголовніше, нам навіть не показали те, що побачила Фатіма. Чому символ коріння бачить лише Джейд, а про врятованих дітей казала лише Міранда? Хто розповів історію дітям, про яку казав хлопчик у білому? І чи був це взагалі хтось з них двох? Зрозуміло, що кінець історії на її початку, але ми досі не знаємо, де початок. На фоні цих подій у нас знову цикади налітають на Рендала, який вже готовий підпалити собі мізки. У пориві всього цього він зриває з себе пов'язку, показуючи нам шви та шрам на півобличчя, і тим самим вбиває теорію про те, що він у майбутньому стане людиною в жовтому. Але він все ще може бути Мартіном, хоча я у це не дуже вірю. Більше мені цікаво, що Джулі зуміла опинитися у минулому завдяки цикадам та зв'язку з печерою Мартіна. То чи може це саме повторити Рендал з Марі, або на що вони взагалі здатні? Те ж саме питання до Донни, Генрі, Крісті, Кенні, Сари, Фатіми, Еліса, Елджина, Бакти, Акости. Це ж буквально купа персонажів, яких точно потягнуть у наступний сезон. І вони мають якось вижити після різанини у місті, мають дізнатися правду про Джейда і Табіту. А ми нарешті маємо зрозуміти, яка їх роль в усьому цьому. Звичайно, у наступних епізодах нам прояснять, як Джулі опанувала переміщення у часі, як вона обирає точні моменти своєї появи, чому її шрами ідентичні тим, що залишили монстри Рендалу, та як вона вплинула на Фромвіль до своєї появи біля дерева. І тут стає зрозуміло, чому її впізнав хлопець-монстр з другого епізоду. Скоріше за все, вона його вже зустрічала у своїх подорожах у минуле. Пам'ятаєте сцену з Віктором з першого сезону, коли він сказав їй, що починає пригадувати речі, які раніше здавалися йому снами?
Чи можливо, що вони раніше зустрічалися і він її бачив? Можливо, вона бачилася із Мартіном, а скид мотузки не такий вже й випадковий. Хто намалював усе це у печері, досі актуальне питання. Але ось цей момент наштовхнув мене на думку про те, що цей малюнок дуже схожий на те, що робила родина Меттьюзів, як тільки приїхала. Вони ставили питання на стіні у будинку, а на стіні у печері ми бачимо відповіді. Тому це, скоріше за все, робив хтось один з чотирьох Меттьюзів, або трьох, якщо вірити у те, що Джим помер.
Скажи, що ти все зрозумів.
Зрозумів.
And the answer is 12.
Відповідь 12.
Ясно.
Зараз на Джулі накидують купу теорій, що вона нібито робила усе і багато чого сталося завдяки їй. Однак, хоч вона і стає наразі більш важливим персонажем, але не варто забувати і про інших, адже доволі нерозкритим залишається і Ітан, і йому точно що треба буде сказати своє слово у цій історії, бо у 2026 році це не буде вже маленький хлопчик, а перед нами постане величенький парубок. Цікаво, як автори шоу усе це пояснять. Та попри усі відповіді третього сезону, у нас досі залишаються питання з першого. Звідки береться електрика? Чому блимали лампочки? Чому не можна рубати дерева, а Донна рубала підлогу? Де мешканці беруть їжу на 60 людей? Звідки взялися талісмани? Куди подівся Крістофер? І цей перелік доволі довгий. Розумію, що рядовим глядачам це не дуже цікаво, але фанати ламають над цим голову досі. Хоч велика кількість людей каже, що кидає дивитися цей серіал, але це, звичайно, легко зробити під кінець 10-го фінального епізоду. Тож побачимося у 2026-му. Тепер пару слів про зливи, спойлери та усіх тих, хто розносив це по мережі. Мені здається, що витоки були навмисними, оскільки все більше фанатів висловлювали розчарування в інтернеті щодо відсутності прогресу або сюжетної зацікавленості. Продюсери, можливо, відчули себе вимушеними злити фінал. Подивіться на рейтинг шостого епізоду, де буквально нічого не відбувається, щоб рухало сюжет, і ви їх зрозумієте. Десь у той час і стали з'являтися зливи фіналу. Але серед них були й абсолютно абсурдні картинки, де Бойд стає монстром. Дійсно шкода людей, які люблять це шоу, і їм трапилась уся ця фейкова інформація. Не зрозумійте мене неправильно, я вважаю, що це фантастичне шоу. Воно неймовірно цікаве, з сильною побудовою світу, складними деталями та вражаючою послідовністю. Однак повільний темп не підходить для щотижневих релізів. Це схоже на те, як дивитися за висихаючою фарбою, бо окремі побічні сюжети ледве рухають історію вперед, а у фіналі автори змушені викидати усе і одразу. Для мене незрозумілим стає питання про те, чому на четвертий сезон треба чекати ще 1,5 роки. Найбільш популярні та надскладні серіали виходили раз на рік. Згадайте «Пуститися берега», «Сопрано» та «Дроти». Сценаристи встигали зробити неймовірний матеріал, а команди усе це адаптували у чудові історії досить швидко.
Тут же одні й ті самі локації, одні герої, один простір та розмови про те, чи у всіх усе в порядку протягом половини сезону. Будемо сподіватися, що автори виправлять помилки і глядачі не дарма будуть зберігати віру у цю історію.